Вітаю вас, пані та панове! Сьогодні в огляді побутовий китайський ватметр Intertek cat 2 з магазину Розетка. Основне призначення – це вимірювання споживаної енергії з підрахунком її вартості. Інструкція англійською мовою. Добре, що не китайською. Характеристики: 230 вольт, 50 Гц, навантаження до 3,6 кВт, струм до 16 А. Зовнішній вигляд досить простий. Включимо його в розетку, подивимося, що він може. Є підсвічування екрану і, зважаючи на все, показання зберігаються в пам'яті, а значить, є акумулятор. Що ж, почнемо потрошки. Режим встановлення вартості електроенергії. Саме внизу поле для введення поточного тарифу. Досить зручно, до речі, подивимось, як буде далі. Наступний режим. Зверху загальний час роботи, по центру споживана потужність у ваттах на даний момент часу. Внизу сумарна вартість спожитої електроенергії за весь час роботи ватметра. Далі, по центру загальна спожита потужність за вказаний час у кіловат-годинах, а внизу дні роботи включеного у ватметр обладнання. Тут напруга та частота в даний момент часу. Далі поточний струм в амперах та коефіцієнт потужності, на який, до речі, чомусь мало хто звертає увагу. Коефіцієнт потужності, де одиниця – це ідеальне значення, а 0,5 і менше низьке та дуже низьке. Зменшення цього коефіцієнту каже про збільшення втрат в електричній мережі і часто про рівень якості підключеного обладнання, в тому числі і дротів. Збільшення втрат призводить до збільшення фінансових витрат на електроенергію. Значення мінімальної потужності за весь час вимірювання у ватах та максимальної. За режимами це вже все. Встановимо значення поточного тарифу. Так, утримуючи кілька секунд кнопку «Ціна», потрібно натиснути «Функція» та, вибравши потрібний розряд, він блиматиме в цей час кнопками догори вниз встановимо потрібні цифри. Виглядає незручно і, можливо, заплутано, але за кілька разів черговість натискань запам'ятається добре. Нехай буде 4,32, що передбачає 4 гривни 32 копійки за 1 кВт годину. У першому тесті перевіримо лампочки. Купувалися вони як однакової потужності, але світять чомусь по-різному. Своя лінія, магазин АТБ.
5,5 Вт замість обіцяних 7. Ех, АТБ, АТБ. Наступна лампочка. Кілька секунд на заміну. 7,1 Вт. Це та, що світила яскравіше. Годинник настільний Philips. Це точно не Китай. Включено постійно і дуже цікаво, скільки енергії він при цьому споживає. Потужність всього 1,8 Вт. За місяць набіжить до 6 гривень. Файний результат, а я ще хотів його міняти. Та ні за що. Візьмемо щось більш потужніше. Фен для волосся. Влаштовуємося зручніше. Опс, 0,4 Вт, коли він ще навіть не працює, тільки включений до розетки. Перший режим швидкості та підігріву 878 Вт. На максимумі 1650 Вт. Відключення нагріву тільки дуйка 125 Вт. Ну, що тут сказати, мабуть, добре, що він не постійно працює. До речі, про економію. Менше 2 хвилин роботи, а 2 копійки ватметр вже нарахував і не зупиняється. Це загальна спожита потужність. Напруга просіла на 10 вольт, подовжувач все-таки слабенький, треба міняти. Струм 6,7 А. Коефіцієнт потужності дорівнює одиниці. Дуже добре, це максимально можливе значення. Мінімальна потужність 0,2 Вт. Мабуть, це годинник дав знати. Максимальна, вона ще не визначилась. 2,5 хвилини і вже 10 копійок. Лічильник все цокає і цокає. Знову ж таки 0,4 Вт при непрацюючому фені. Та й гаразд, особливо не заважає. Добре. Загальне скидання натисканням кнопки скидання. Натиснув, відпустив. Сильно давити не треба. Все по нулях, крім поточної напруги та частоти електромережі. На екрані показання ватметра за 7 днів роботи електричного водонагрівача. За тиждень він відпрацював майже 10 годин, за що мені за тарифом 4,32 доведеться заплатити 60 гривень 38 копійок. До речі, за тиждень він спожив майже 14 кВт годин. За місяць це вже буде близько 60 кВт годин і 260 гривень. Але ж зараз літо, взимку ці цифри можна буде сміливо множити у 2-3 рази.
В принципі, саме так цей ватметр і працює. Нагадаю, що це побутовий прилад і він не претендує на лабораторну точність вимірювань. І мені не вдалося перевірити його на повній потужності, коли повинно з'явитися попередження. Також він не підтримує двохзонних тарифів. Але ватметр більше сподобався, ніж ні. Імхо при стабільному зростанні тарифів, яке спостерігається останніми роками, вдома зайвим він точно не буде. Стане в нагоді і тим, хто працює з альтернативними джерелами енергії – сонячною, вітровою, зарядними станціями тощо. Мабуть, на цьому сьогодні вже все. Дякую, що ви дивитесь мої відео, ставите вподобайки, залишаєте дописи. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.